Та тему сьогоднішнього уроку – основна задача механіки, абетка кінематики. Добре. Є такі проблемні запитання, коли розв'язують життєві задачі, скільки часу потрібно мотоциклу для зупинки, якщо він рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину? Яку найменшу відстань має подолати мотоцикліст до зупинки? Від чого це залежить? На ці всі запитання може відповісти тільки розділ механіка. Так ось, що таке механіка? Це наука про механічний рух матеріальних тіл і про взаємодії, які при цьому відбуваються між тілами. Запишіть, будь ласка, визначення розділу механіка. Дуже важливий в нашому житті рух. Механіка – це наука про механічний рух матеріальних тіл і про взаємодії, які при цьому відбуваються між тілами. Які взаємодії ви бачили на попередньому відео? А, або взагалі, якщо ми роздивляємося механічний рух, ми розуміємо, про які взаємодії є мова. Тобто вони зближаються, віддаляються один від одного.
Взаємодія буде
Ще раз.
Взаємодія може бути будь-чим. Ось, наприклад, на тій ж самій картині людина з е, конем.
Так, ну ми будемо роздивлятися все, все ж таки е, стосовно руху, так? Якщо це механічний рух, то ми можемо яко, які характеристики давати руху?
Да?
Ну, пам'ятайте, три е, основні властивості руху – це швидкість, час та відстань. Так, це три взаємодії, характеристики, ми, які ми вивчали ще в сьомому класі. А там вже поділяється, що є переміщення вектор, так, є траєкторія або є е, шлях.
Основна задача механіки – це визначити положення тіла в просторі в будь-який момент часу. Скажіть мені, будь ласка, що для того потрібно, щоб з попереднього відео, що потрібно зробити, щоб почати визначати положення тіла в просторі в будь-який момент часу? Що повинні ми визначити?
Координати.
Що-що?
Координати тіла.
Ну, з чого починається будова координатної е, системи координат? З чого?
Ну, висота.
Ні, з чого, з чого?
Що?
Спочатку ми ставимо...
На крапку, тобто місце знаходження.
Був.
Воно?
А.
Так, так, тобто е, ми ставимо крапку, систему відліку, точку, від якої будемо все рахувати. Тому що від цього залежить е, е, відповідь, розв'язок задачі. Якщо ми будемо е, розв'язувати задачу з різних е, точок, відповідно, і відповіді будуть е, різні. Механіка поділяється на кінематику та на динаміку. Це все, що нам предстоїть в десятому класі вивчити. Зараз ми починаємо з динаміки, з, дина... з кінематики. Як рухається тіло, а вже динаміка роздивляється сили, які взаємодіють. Інерція, імпульс. Чому рухається тіло? Сили, які діють. Ви знаєте, що на тіло постійно діють декілька сил, навіть коли воно перебуває у стані спокою. Так? Сила тяжіння, яка на, на нас постійно діє, сила реакції опору, так, постійно діє. Ви також знаєте, нагадую, з сьомого класу, що механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Приведіть мені приклади механічного руху, які ви зараз можете зробити або які ви бачите.
Ну, машина їде.
Велосипед їде.
Машина їде, це механічно.
Машина є. Ви можете створити зараз механічний рух?
Ходити.
Ходити.
Так, може.
Так. А навіть коли я зараз блимаю голово, глазами, очима і рухаю головою, це також механічний рух, тому що я змінюю положення тіла відносно інших тіл.
Ходити.
У нас існує декілька різновидів цього руху. Це поступальний, наприклад, коли кран так, щось пересуває, обертальний, ну, наприклад, колесо обозріння українською, або коливальний, це маятник.
Так ось, для того, щоб почати розв'язувати будь-яку систему, задачу з кінематики, нам потрібна е, система відліку. Е, ось ми беремо, е, ви бачите, дерево, і для того, щоб розв'язати цю задачу, не зрозуміло, яку саме, що нам потрібно зробити, ми беремо і будуємо систему координат. Тобто обов'язково нам повинен бути ось цей нуль, точка відліку. Система відліку – це тіло відліку, пов'язані з ним система координат і прилад для відліку часу. Давайте запишемо це. Система відліку – це тіло відліку, пов'язані з ним система координат і прилад для відліку часу. Тобто в нас є нуль, є система координат, вона не завжди буде е, трьохвимірна, вона може бути, звичайно, двохвимірна. Тобто це не обов'язкова умова. Вона повинна бути, тобто пов'язана система координат. І прилад для відліку часу. На щастя, у нас існує тільки один прилад для вимірювання часу. І взагалі тільки одні одиниці, так, це секунди, хвилини або години, доба. Якщо не встигаєте, зупиняйте мене. Матеріальна точка, ще раз, це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. Ви зараз бачите, що з Донецька рухаються, здається, до Львова, так? Чи можна вважати міста, так, столиці, навіть не столиці, обласні центри матеріальними точками?
Так.
А назвіть мені ще приклади.
Дерево.
Що дерево? Дерево – це дерево. Чому, як можна, е, назви мені задачу, коли дерево може бути матеріальною точкою?
А, ні, ну там озеро, наприклад.
Озеро – це матеріальна точка в якій задачі?
Не знаю.
Ну, якщо нам потрібно знайти е, відстань між двома е, озерами у нашої країни, то ми можемо е, використовувати матеріальну точку як озеро, так? Тобто точка матеріальна – це буде модель нашого озера.
Так.
Добре, ви бачили, бач, бачили приклад з більярдом. То якщо нам потрібно знайти відстані між матеріальними, між шарами, ми можемо використовувати їх як дві точки. Добре. Тобто більшість задач, ви знаєте, роздивляються все ж таки як матеріальні точки об'єкту беруть. Траєкторія руху – це уявна лінія, у кожній точці якої послідовно перебувала матеріальна точка під час руху. Нагадайте мені, будь ласка, які бувають траєкторії руху? Ну, бабочка як літає?
М?
Метелик як літає? Яка траєкторія руху метелика?
Ну, може бути пряма траєкторія?
<laughs> Ну, зовсім неймовірно, але і таке буває, мабуть. Ну так, перше це пряма лінія, а друге це навпаки, ну, якщо не пряма, не, не пряма, то криволінійна, так? Крива. Тобто у нас тіло може рухатися або по прямій, або по кривій. Е, є шлях, це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії або довжині її певної ділянки. Тобто у нас траєкторія руху співпадає зі шляхом, так? І є в нас, вимірюється шлях, як і траєкторія руху в метрах, позначається маленькою літерою L. І в нас є таке поняття, як переміщення. Воно не збігається по модулю з траєкторією або шляхом. Це якщо траєкторія руху е, криволінійна, крива. Якщо пряма, звісно, що воно буде збігатися. Це вектор, що з'єднує початкове та кінцеве положення матеріальної точки. Дивіться, назвіть мені випадок, коли моє переміщення буде дорівнюватись нулю.
Ну, коли ти на місці стоїш.
Добре, якщо я е, почала свій день, сходила на роботу, потім е, в магазин і знов заснула. Е,
А, напевно, нулю буде ще рівнятися, коли ти, ну, переміщаєшся, але ти на, ну, обратно вертаєшся.
так, тобто, якщо я повертаюся в свою початкову точку, з якої почала рух, то моє переміщення дорівнюється нулю. А шлях буде, ну, від, відрізнятися від нуля. Також вимірюється в метрах, позначається маленькою літерою S. Ми з вами роздивилися, проговорили моменти, коли модуль переміщення дорівнюється нулю. Це коли е, в нас е, траєкторія руху замкнена лінія, тобто ми почали і закінчили в одному, в одній точці. Пря-, коли в нас траєкторія руху пряма лінія, то шлях співпадає з переміщенням.
І дуже складна тема, яка вам дуже не, не заходить, це проекція вектора на осі координат, рівняння координат. У нас є вектор переміщення. Для того, щоб побудувати рівняння координат, ми будуємо перпендикуляри до осі х, і наше рівняння координати буде мати е, наступне, е, наступний вигляд: х дорівнюється х нульове плюс ес ікс. Запишіть, будь ласка, рівняння координат. За цим принципом ми можемо також побудувати е, рівняння координати до осі О Y.
І що нам дадуть ці x, y?
Далі ми, ну, ми ж, ми ж тільки казали, що є система відліку.
Не.
Для того, щоб записати, для того, щоб розв'язати будь-яку систему, задачу з кінематику, нам потрібно знати тіло відліку, точку відліку, систему координат та час.
Да.
Ось нам є система координат.
Я розумію.
Для того, щоб знайти а, відстань, ми будуємо ось ці проекції. Рівняння координати у будь-який момент часу. Тобто в нас е, тіло змінює своє положення відносно е, часу. І е, рівняння е, координати в залежності від часу буде мати також такий вигляд: х нуль плюс ес ікс. І відповідно, коли в нас, е, ви знаєте, що е, переміщення – це вектор, тобто має напрямок, відповідно, е, відповідно до цього е, е, проекція може бути від'ємною. Тобто, ви знаєте, що швидкість також має напрямок, так?
Але ми розв'язували задачу, коли е, в нас, ну, до цього моменту швидкість завжди була е, положительною. Але ми можемо рухатися назад, так, або назустріч один одному, тому ми швидкості віднімаємо. Тобто, якщо уявити, що два дерева рухаються в одному напрямку, так, їх швидкість е, е, порівняно один з, е, з одним буде від'ємною. Так у даному випадку, що якщо в нас е, два тіла рухаються назустріч один одному, то рівняння координати буде від'ємним. Відносність механічного руху. Дуже важливо, що траєкторія, шлях переміщення, а отже і швидкість руху тіла залежить від вибору системи відліку. Тобто, якщо ми будемо роздивлятися систему відліку автомобіль, так, то ми як дивимося, що в нас є напрямок руху і траєкторію руху нашого колеса е, стосовно автомобіля. Тобто візьмемо будь-яку точку на автомобілі. Якщо ми візьмемо систему відліку Землі, то ми бачимо початкове положення і далі від нас автомобіль, тобто якась точка на колес, колесі буде е, віддалятися. Тобто в нас буде е, інша траєкторія. Для першого зображення переміщення дорівнюється нулю, а шлях два пі ар, тобто діаметр кола ми знаходимо, то е, якщо роздивлятися друге зображення, то е, в нас е, переміщення – це пряма, яка дорівнюється е, е, радіусу, е, е, діаметру нашого кола, а система відліку, якщо роздивлятися ось це е, траєкторію як е, полуокружність, то це буде більше, ніж два пі ар. Ось вам і відносність механічного руху. Тобто нам дуже важливо е, система відліку, від чого ми будемо рахувати. Так. Домашнє завдання – прочитати параграф номер три та е, буде вже задача. Задачі е, за бажанням ви виконуєте та надсилаєте мені в нові знання для перевірки. Е, це не обов'язкове домашнє завдання, тобто за бажанням для отримання додаткової оцінки. Які до мене є запитання?
А яке домашнє?